Доброго мирного дня! Сьогодні покажу вам вправу, про яку я говорила. Це наші м'язи ніжок, внутрішня частина і наші вушка. В кого немає, робіть, бо будуть. Бо займатися треба однозначно кожного дня для того, щоб виглядати хорошо. Весна на вулиці, літо. Ми трошки набрали за зиму, да, якісь там десь є проблемки, тому їх треба прибирати. Вправа складна, але шикарна. Працює, в мене тільки хороші вправи, в мене тільки вправи дієві, як лікувальні, так і для фізичного навантаження, але ті, які працюють з м'язами тої чи іншої частини нашого тіла. Тому показую. Так, я, щоб вам видно було всю вправу. Дивіться, ми стаємо на коліна, наші ладоні під плечами, так чітко. І видно. І, наприклад, права ніжка йде у нас на носочку, вона стоїть. Видно. Так, і ліва ніжка підвивертається в протилежну сторону, тобто вліво. Права носочок, коліно лівий йде вліво. І ми пружинимо. Задня ніжка у нас як струночка натягнута. І ми пружинимо, балансуємо на м'язах і на зв'язочках лівої ніжки. От я відчуваю, як працюють м'язи, як працює ліва ніжка. І права також працює, бо вона пружинить, вона натягнута як струночка. Далі ви зробили, наприклад, так, ну, 10, 15, 20 разів, кого там. Я роблю там 10, 15, 20 разів. Кожен раз кількість міняю. Далі ускладнюємо цю вправу. Ви спочатку поробіть перший варіант, потім, хто зможе, ускладнюємо. Значить, коли ми пружинимо назад, ми руки піднімаємо вперед. Не просто, ні, тому що тут треба тримати і баланс, і фізично працювати. І, відповідно, міняємо ніжки. Ліва в нас йде назад, а права підвивертається в інший бік. І тут також спочатку ми пружинимо на ніжці, і потім ми йдемо далі.
Піднімаємо, балансуємо на правій ніжці. Не просто, але дієво. Реально, пробуйте. Я думаю, що у вас все вийде. Якщо у вас є проблеми з зв'язочками колін, що вам буде важко підвивернути і балансувати, ви робите кожен день, я займаюся кожен день, тому що в мене був лопнутий меніск. До речі, що хочу сказати, будь-яка проблема з суставами, будь-яка проблема з зв'язочками і суглобами, будь-яка проблема з зв'язочками можна вирішити фізичними вправами. Не потрібно не пити пігулки, не там колотися, не операції робити, а потрібно просто собою займатися. Що я робила, коли у мене, і роблю зараз кожного дня, коли у мене є якісь там проблеми, ну, чи є, чи немає, я роблю, тому що я закріплюю. От дивіться, ви присідаєте, я давала ці вправи, от ви присідаєте, хто може, от в бік, хто може, на яку ви можете сісти глибину, але ви не сідаєте повністю, а ви тримаєте на зв'язочках, на м'язах, от ви аж прям на яку глибину ви можете першопочатково, от ви так і працюєте. Тому що тут працюють і м'язи ніжок, і ви закріпляєте ваші зв'язочки. Один бік там 10, 15, 20 разів, інший бік. Так видно, да? Ви не сідаєте на п'ятки, ви просто тримаєте це на м'язах. І ще одна вправа, яка закріпляє і коліна, і наші бедра, це отакі кругові рухи. Так, 10 разів в кожну сторону. Кожен ранок зробіть, і ви будете себе чувствувати просто шикарно. Тому займаємось. Гарного, мирного дня. Дякую вам. Всього найкращого.